Які напрямки? Ну, перше, я теж ставив перед собою запитання. Чи задоволені сьогодні жителі нашою медициною? Відповідь, я думаю, не задоволені. Я ставив собі запитання, чи задоволені наші лікарі тими умовами, в яких вони сьогодні працюють, і тою зарплатою, яку вони отримують. Я думаю, теж ми отримуємо однозначну відповідь, що ні. Тому реформи потрібні, це однозначно, і вони будуть ті, і тим більше в державі сьогодні визначений курс на реформу в охороні здоров'я. Ви знаєте про те, що йдуть пілотні проекти в чотирьох областях, де вислідковуються ризики саме проведення реформ для того, щоб вже наближившись до 2014 року, по державі їх можна широко запроваджувати. Але ми поставили перед собою завдання, і таке завдання поставив голова обласної державної адміністрації перед охороною здоров'я, не чекати, а працювати. Тим більше, що ми маємо сьогодні куратора від Кабінету міністрів, міністра охорони здоров'я за нашою областю, сам Бог велів нам щось робити в медицині. І дуже добре, що в нас є, або я вважаю, це прекрасно, що є наш університет, що є кафедри, що є науковці, є практики, є організатори охорони здоров'я, і ця концепція, яка озвучена, вона десь народилась спільними зусиллями. Це правда, Леонід Микитович, я думаю, що тут підтвердять і депутати обласної ради, і міської ради, які тут присутні. Але я